Ефект неочікуваності. У Прилуках ямковий ремонт доріг розпочався так само спонтанно, як і закінчився. А інакше і не могло бути, ще на сесії скандували депутати. Бо як можна було на порозі зими виділити кошти на поточний ремонт доріг? Хіба з надією на Бога і на погоду? Та, на жаль, дива не сталося, і погода усіх підвела. Спершу місто накрили проливні дощі, а далі зовсім неочікувано у кінці листопада випав перший сніг. І звів на нівець усі мегаремонти. Та підрядникам варто віддати належне. Робота кипіла і в дощ, і в сніг, і вдень, і вночі. Як ось, для прикладу, у військовому містечку. Тут яму асфальтували майже до опівночі за годину до рясного снігопаду. Коли синоптики попереджали про негоду, та що не зробиш, аби освоїти п'ять мільйонів гривень, виділених на поточні ремонти. До слова, усі п'ять так і не встигли використати, незважаючи на турборежим. Освоїли лишень три і два мільйони гривень.
Да, шістдесят відсотків орієнтовно. А далі погодні умови нам не дали можливості працювати.
Ага.
Виконувались роботи на найбільш проблемних ділянках вулично-шляхової мережі. Чого на найбільш проблемних по вулицях? Чого так? Бо тому що потреба була тринадцять мільйонів, щоб ямки всі закрити, а виділили всього п'ять мільйонів.
Мгм. Мгм, мгм.
Того найбільш проблемні ділянки були, ну, планувалося закрити усі.
Цікавимося в Олега Созінова, які саме ділянки не встигли доасфальтувати.
Ми не встигли зробити вулицю Пирятинську. Дуже-дуже планували, і вже вона наступна була у нас.
Мгм.
Вулицю Пирятинську ми не встигли зробити. Ми не встигли зробити, ми половину зробили вулиці Котляревського, другу половину ми не встигли зробити Котляревського.
Мгм.
Так, ми не встигли зробити вулицю Гетьмана Сагайдачного, це Фрунзе, як на Новий Побут їхати.
Мгм.
Ми не встигли зробити провулок Гетьмана Сагайдачного, це поворот сюди до Високовольтного. Так, які в нас там були ще договори, я вспоминаю просто. Так, це сказав, це сказав. Ми не встигли перше травня зробити, ми не встигли зробити європейську.
Інспектуємо свіженький ремонт, проведений кількома тижнями раніше. Навіть неозброєним оком видно, що асфальт уже почав висипатися, імовірно, через недотримання технічних норм укладання. Щоправда, технагляд усі об'єкти прийняв та схвалив.
Те, що ми виконали, так, технічний нагляд усе перевірив, надали нам протоколи випробування асфальтобетонної суміші, підтвердження, що вона модифікована, тобто дозволено укладатися ну, в цей сезон, іменно осінню, пізньої осінню. Всі документи є, все прийнято, звичайно, технаглядом.
І тут знову назріває питання, куди було поспішати з виділенням коштів? Чи не почекали б ці ремонти до весни? Знову цапами-відбувайлами зробили підрядників. Нагадаємо, їх роботи міська влада показово призупиняла з початком неочікуваних опадів. Хоча на що на порозі зими могли вплинути виконавці робіт, питання риторичне, хіба що хмари розвести руками.
Те, що було покладено в листопаді і на початку грудня, Вже висипається, вже викришується. І я впевнений, що до весни ці латки не достоять. Тому навіть якщо і були виділені кошти, цих п'ять мільйонів на ремонт, то їх можна було би залишити до весни і весною спокійно, коли вже зійде сніг, зійде вода, висохне і буде в нормальному стані дороги, тоді вже можна було б робити цей ремонт. Зараз від того, що вони відремонтовані, легше нікому не стало. Однозначно це халатність як виконавців, які, в принципі, погодились на виконання цих робіт, так і можновладців, які провели прямі договори з ними, заключили їх і на, на, на швидкоруч, як кажуть, виконали цю роботу.
Нагадаємо, що всі роботи з ямкового ремонту доріг у Прилуках проводилися без тендерів за прямими договорами. І цим фактом зацікавились члени робочої групи «Прозорість та підзвітність Чернігівської ОВА», звернувши увагу на дев'ять закупівель управлінням Ж К Г Прилуцької міської ради для поточного ремонту доріг. Шляхом такого дроблення замовник уникнув відкритих торгів на понад один і сім мільйона гривень, уклавши прямі договори з двома ФОПами. Про це на своїй сторінці повідомив голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус.